Всім доброго дня. Хочу сьогодні порозмовляти на таку тему, як закласти пасіку в Польщі, бо дуже багато людей дзвонять, дуже багато людей питають. І, чесно кажучи, всі ці відповіді хочу дати в одному відео. З чого починати? З чого починати, як це все легалізувати, які ціни плюс-мінус, як це продавати плюс-мінус. Ну, сьогодні в цьому відео всі ці питання хочу дати всі відповіді, постаратися, якщо нічого не забуду. І так, <clears throat> якщо ви надумали, щоб поставити свою пасіку, то з Польщі, то що найвпер потрібно, це дізнатися, де ви хочете поставити цю пасіку держати. Може, якісь знайомі є в праці, родичі, які живуть в селі, або мають під містом якийсь участок, ділянку. Можете у них спитати, чи можна в них поставити пасіку. Все залежить знову ж таки від вас, ну, яку пасіку хочете поставити. І так, наприклад, от як я починав, це я просто, у мене товариш з роботи, поляк, з яким працювали, спитав, чи в тебе була б така можливість поставити десь пасіки. Пасіку я поставив у нього на ділянці, але можна поставити на лонці по-польському, це називається невдоби по-українському, так? Тобто ділянка, яка не засіюється. Ось, або там садок якийсь, лісок якийсь, дуже багато тримають ліса, так, на ділянки в себе посадять на ліс, так? Ось. Ну і він каже, да, без питань, можеш поставити. Ну і якраз от так от я і достав ділянку, де, можна сказати, стоять бджоли. І так, що далі? Це перше. По-друге, якщо ви хочете завести бджоли в сім'ї, то так, є дві опції. Перша опція – це купувати бджолину сім'ю з вуликом, або відводок з вуликом, або купляти все особно. Тобто вулики, спочатку купляєте вулики, пізніше шукаєте бджоли. Різниця між Польщею і Україною є то, що відводки, пакети, так, пакетне бджільництво, воно різниця тим, що в Україні всі продають пакети до акації. До акації, до рапсу навіть можна купити, так? 4 рамки розплоду. В Польщі у вас в такий період ніхто відводки не буде продавати. Це все червень місяць. Може бути кінець травня місяця, але взагалі це початок червня місяця. І всі записи нас так само приймають на червень місяць, це початок, так? Тобто вже після рапсу, після садків, після акації. Ось, тобто, якщо ви хочете займатися пакетним бджільництвом, то робіть висновки, що це плюс. Продається 4 рамки або різні модифікації. 4 рамки, 5 рамок відводки, це 4 рамки розплода, 5 кормова, якщо 4 рамковий, це 3 рамки розплода і 4 кормова.
Матки всі, якщо пакети ви купляєте, це всі цьогорічні матки, молоді, вже там ознакувані, так, там в цьому році це червона мітка, тобто з червоною міткою. І так, купляєте бджоли, купили там, наприклад, 20 бджолиних сімей, як я починав, так? Ось. Тільки тоді, коли вже у вас є пасіка, можна сказати, це вже пасіка, так? Їдете до ветеринажа, це повітовий інспекторат ветеринарії, це ветеринарна інспекція, так? І там ви мусите зголосити, тобто надати інформацію, що у вас є бджолині сім'ї, в якій кількості. Це коштує недорого, це коштує 27 злотих за цю заяву, за це рішення, так? Що вам присвоюється перший номер якби пасіки, що у вас є пасіка, за яким номером ви можете продавати тільки бджолині сім'ї та бджолині матки. Більше нічого ви не маєте продавати, не маєте права взагалі. Для того вам потрібні інші документи, інші дозволи. Але це пізніше. І так, у вас є пасіка, ви вже якби зголосили місце, так, де у вас є пасіка стоїть, там в мене, наприклад, то ділянка, номер ділянки на заяві пишеться. Якщо у вас десь в селі стоїть, то ви просто адрес там, Загородна або там Київська 5, адрес, так, це, я ж кажу, без різниці. І так, ви зголосили. Пізніше, якщо ви хочете виїхати десь на ріпак, бо дуже багато питають, як ти їздиш. Просто от я шукав в цьому році собі на рапс, бо так не шукав, навіть мене договорено, але їхав на машині і дивлюся, що в одному місті, в одному селі два поля рапса вже зацвітає. Це ну, 20 травня, 20 квітня було, вибачаюсь, 20 квітня він вже зацвітає, так, ну, масово. Я почав їздити в цьому селі. Це вибираєш теплий день, добру погоду, і ви побачите, скільки на полях їздить тракторів. І це так, під'їхав до одного тракториста і запитав, чи це рапс, можете якісь дати дані, або там прізвище, або номер телефону. І так, дзвоните до фермера, або просто їдете, от як я робив, поїхав, заїжджаю в село, так, яке мені вигідно поставити пасіку. Перша хата, я питаю, чи можна у вас поставити бджолині сім'ї, не на подвірку, а десь там за городом, десь на лонці, да, на невдобах, або лісочок якийсь там є, бо дуже багато лісочків, так, в Польщі. І в моїй місцевості, наприклад. І вам кажуть так і так, чи можна, не можна. Але в мене вийшла така ситуація, що я під'їхав, знайшов місце, так, людина згодилася, але каже: Богдан, дивись, каже, так і так, каже, тут у нас є фермер, каже, у нього 300 гектарів землі, каже, ці 300 гектарів він сином обробляє, і в нього свято, не свято, вихідний, не вихідний, ніч, день, йому без різниці, він постійно, каже, в тракторі, відпочив трактор, відпочив трактор. Тобто, каже, гарантії, що тобі не потрують бджіл, взагалі немає. Це ти повинен сам собі прийняти рішення, чи ти фактично хочеш тут поставити. Каже, це твої ризики.
Він каже, тим потрібно, щоб ти подумав, щоб пізніше претензій ніяких не було. Я кажу, ну претензій не буде, звичайно, до вас. Каже, ви що, ви мені тільки місце не дали. Але каже, це я вже потрібно, ну, буду думати, так? І я все ж таки якби відмовився від тої пропозиції, від тої ідеї. Не знаю, чи це добре, чи це погано, це я ж кажу, це якби таке двояке відчуття, тому що, перше, це ранній розвиток, а по-друге, все-таки, не дай Бог, потрують бджіл, і, ну, самі розумієте, весь сезон у вас пішов коту під хвіст. І так. Тобто такий спосіб ви їздите, просто, я ж кажу, їздите. От в минулому році на Фацелію так само, як ми виїхали, їду на машині, поїхав видровою дорогою, бо так дуже часто дороги міняю, так? Напрямки до пасіки доїзду. І так їду, синє зацвітає фацелія. Став машиною, підійшов, каже, чия це, чия це, каже, а отого, каже, от це його поле. Підійшов, каже, як можна поставити? Він каже, та без питань. Ось. І вже дізнавався, де які там через знайомих, там, може в нього якась ділянка є, де можна поставити бджолині сім'ї. Там якраз в мене пасіка стояла на фацелії, там вийшло так, що і гречка була. <clears throat> Спочатку фацелія, пізніше гречка. В посадці горіхів. Молодий фермер посадив собі там 5 чи 6 рядків горіхів. І каже, отам все одно, каже, я там не їздив, нічого, каже, можеш поставити. Ну, так я і поставив бджолині сім'ї там. Тобто з цим моїй ситуації проблем не було з поставленням. Більшість адекватних, звичайно, є, я ж кажу, неадекватні люди, як це каже, 300 гектар, каже, їм по барабану, каже, з ним розмовляй, не розмовляй, йому коли вигідно, то вигідно, це якби його бізнес. На твій бізнес йому начхати. Так, звичайно, що це, каже, поліція буде, ветеринарія, каже, ну, краще, щоб цього не було, каже, нікому не надо ці проблеми і головні болі. Бо судова система тут в Польщі це тягнеться навіть роками. Це тут, ну, ситуація просто проблема. <clears throat> Судитися, знаєте, це шкода часу. І нервів, і каси. Далі. Окей, ви поставили пасіку. Маєте мед, так. Надо цей мед продавати. Знову ж таки, продавати чорний ринок є. Там знайомі знайомих можна продавати, але є риски такі, що хтось вас може здати. Конкуренція дуже велика серед бджолярів, і вони, якби, якщо ти кочуєш, то вони на тебе дивляться якби на конкурента такого, на ворога, можна сказати, на ворога якогось, тому що ти став на їхньому пожитку. Вибачаюся, інформація приходить якісь там. Люди пишуть, дуже багато пишуть. Чого я не думав, що треба записати таке відео одне і загальне, щоб будь-який час можеш подивитися. І так, для того, щоб продавати свої продукти бджільництва, башка, не дай Бог, хтось з вас по-польськи зголоситься, напише, проінформує Urząd Skarbowy або ветеринарію, санепід, що ви продаєте, то самі розумієте, які це будуть проблеми. <clears throat> Це всі приїжджають, і це так, що ти не платиш податки, ти скриваєш, ти не знаєш, це навіть податки це не є саме таке тяжке, а саме гірше то, що санепід, що людям ти продаєш продукт невідомого походження, не перевірений взагалі. І якби ж немає ніякої, ти не маєш відповідальності. Це для них найгірше. А пізніше вже податки йдуть, звичайно. І так, для того, щоб продавати, то ви маєте посідати або номер РХД, це рольничий хандель деталічний, тобто рольнича роздрібна торгівля, або СБ, продажі безпосередньо продажі меду, так, продуктів бджільництва своїх. Sprzedażą безпосередньо, то у вас, наскільки я знаю, потрібно, щоб було приміщення. Приміщення спеціальне, де ви маєте качати мед. З rolniczym handlem detalicznym трошки легше, тому що ви навіть, я ж кажу, колись розказував відео, що чув таке, навіть таке. У мене знайомий навіть розповідав, що його товариш зробив собі дозвіл на відкачування меду, що він відкачує мед на кухні, бо там у вас санітарія ж є все-таки, харчові продукти, проточна вода. І це, що він зробив цей дозвіл, мешкаючи на четвертому етажі багатоповерхового будинку. Ну, тобто, самі розумієте, що якби в паперах то, що ви там пасіка у вас 20 бджолиних сімей, так, і ви привозите рамки додому, витягуєте на четвертий поверх, там їх відкачуєте, а пізніше це все завозите з порота. Ну, самі розумієте, що це глупота, але, ну, проканало, так, як то кажуть. І для того у вас або приміщення, знову ж таки, кухня, або приміщення. Приміщення у вас мають бути такі варунки, тобто ви повинні сповнювати, по-польськи важко сказати, потрібні виконувати такі варунки, тобто миюча підлога, миючі стіни, що ви який кольпик, в будь-який момент можете помити. Звичайно, інструмент, медогонка — це все з нержавіючої сталі, тепла вода і світло. Більше таких критерій якби нема. На СБ, на sprzedaż безпосередньо, то там у вас ще, що я чув, що потрібно навіть документи на цей інвентар, що це насправді у вас є з харчової бляхи, так, з харчової сталі це зроблено, нержавіючої. Тобто, ну, є такі, я ж кажу, заморочки. РХД, дуже знаю, я ж кажу, багато людей РХД собі роблять і там дуже багато проходить нюансів. Ось, що далі? Коли ви робите РХД або СБ, також ви потрібні зареєструвати Агенція реструктуризації і модернізації рольництва.
Потрібно в тій агенції ви зареєструвати пасіку. Вам також буде присвоєний номер, і вже ви маєте право які складати заяви на дотації. Не путайте то, що я колись розповідав вам, що ви пишете бізнес-план, і тоді ви можете розвинути, ну, отримати кошти. Ні. Якщо ви будете йти не як фірма, а сам як приватна особа, закласти пасіку хочете, то вам ніяку дотацію в перший час ніхто давати вам не буде взагалі. Тобто ви потрібні, щоб зголосили пасіку, зробили ці варунки, отримали номер, що ви являєтеся виробником сільхозпродукції, в частності меду, пилку та інших продуктів бджільництва. І тільки тоді ви можете скласти внесок, що ви будете купляти там медогонку, будете купляти там пильцосушилку, що там ще, відра, якісь вулики, прицеп, так, для перевозки бджіл. Тоді вам іде компенсація. Там до 15 тисяч злотих, якщо я не помиляюсь, чи до 30, я не пам'ятаю точно, але щось такого. Тобто, якщо ви купляєте там інструмент на 5 тисяч злотих, так, медогонку, то 60% від вартості нетто, це вартість нетто, це вартість без НДСу, вам повертається. Ну, це десь плюс-мінус 50% від загальної вартості, так? Тоді, от я ж кажу, там 5 тисяч злотих, 2,5 тисячі злотих вам вертається. Але це знову ж таки не так, що ви сьогодні зложили заяву і це вам відразу віддали. Тобто ви потрібні, ну, щоб каса у вас була. Також уже як бджолині сім'ї будуть зимували на наступний рік, наскільки я пам'ятаю, 50 злотих належить на одну родину, що ви можете достати так само, якби помощь, так, на розвиток вашої господарства, так, пасіки, 50 злотих від сім'ї зимовалої. Тобто ви оцей рік поставили пасіку, на наступний рік ви їдете знову ж таки в ветеринарію, складаєте внесок, що у вас там скільки бджолиних сімей є, коригуєте, так, там підійшло, там було, взиму пішло 50, а вийшло там 40, там неважно скільки. Або всі 50 у вас є, все є актуально, ви тоді їдете вже в цю агенцію, там також складаєте внесок. Раніше це все було потрібно робити через спілку пасічників. Зараз такого обов'язку немає, бо спілку пасічників будете платити кошти, внески, але вони можуть вам допомогти матки зробити, там купити, але дуже мало що роблять, так скажу відверто. Тому краще самому. Я навіть спілку пасічників, я ж кажу, я не вписувався взагалі. Що ще? Продати мед... А, вибачаюся. Вернувся за бізнес-плани. За те, що я вам казав, що можна навіть отримати 60 тисяч злотих на початок своєї фірми, це взагалі іде це друга республіка.
Це ви можете зложити заяву на будь-що, на шпаклювання, на асфальтування, на СТО. Це ви просто пишете, їздите в цю агенцію, якщо є набор цих заяв, є місця, ви пишете заяву, що ви хочете, пізніше пишете бізнес-план, і якщо вам все окей, ви підходите по всім критеріях, ви якраз влізли в ці місця, то ви получите ці кошти на власну фірму. Це вже фірма. Основним головним критерієм це відкривається ФОП, ну, фізична особа-підприємець, тільки то індивідуальний діяльність господарча називається в Польщі. І тоді вже ви отримуєте касу, на яку ви купляєте там. У мене знайомий, то в нього було 30 тисяч злотих, він отримав відразу готівку, ну не готівку, а на карточку, де ви все у вас потрібні бути, щоб були фактури, що ви насправді це купили, це все не так, що налічкою ви розрахувалися, це все у вас іде по безналу, що це можна було відслідкувати, що насправді ви пішло на це кошти. І він на 30 тисяч коштів купив, 30 тисяч злотих купив собі якби устаткування, так. А пізніше вже перший місяць, як вони розказували мені, що ви потрібні, щоб показали, скільки, <coughs> вибачаюся, скільки коштів ви будете тратити. Тобто, які у вас будуть видатки. Видатки можуть бути такі на рекламу, на світло, на соляру, що ви їздите, на працівника якогось, на оренду приміщення, оренду там місця, ділянки. От перший місяць ви там, у вас є видатки 2000 злотих чи 3000 злотих, і вже останні 12 місяців вони вас підтримують перший рік, щоб ви не закрили свою діяльність, щоб ви її продовжували. Вони вас підтримують. Вони вас підтримують і платять касу, так. І ви, наскільки я пам'ятаю, 3 або 5 років ви потрібні, щоб утримали цю діяльність, щоб у вас вона приносила дохіди, так? І тоді ви вже нікому нічого не должны, ви можете продавати, що хочете, можете робити. Ну, я думаю, що ніхто не, якби з моїх підписників нема такого бізнес-плану, щоб достати касу, так і продати це все. Ну, це глупость. Але зустрічається таке, повірте, це бізнес не є такий легкий тут в Польщі і не є такий спокійний, як вам здається. Бо і викрадення вуликів є, і потрави є, різні ситуації. Різні ситуації. Конкуренція теж є, як ж кажу, там в минулому році виїхав на гречку, а мені табличка, що ви приберіть свої бджолині сім'ї. Тобто, я ж кажу, конкуренція дуже є. Тобто, треба зважити всі. Я так скажу, що чимось в Україні легше, чимось гірше.
Навіть скажу так, що стабільності тут в Польщі з ціною меду теж не особо є. В Україні це є біч, це є така велика проблема, і це проблема через наших експортерів, тому що їх дуже багато, дуже багато. І вони якби обвалюють ринок на Україні. Тобто один перед, ну, якби не обвалюють, я навпаки конкуренція, і один перед одним питаються, щоб купити мед, так збільшують ціну. Але знову ж таки, їх дуже багато, і вони цей мед хочуть продати. І вони їздять сюди в Польщу, Німеччина, інші країни, і один поперед одним цю ціну обвалюють тут. Тобто, по скільки ти купляєш? По 13 злотих, а я по 12 продам. Знову ж таки, є така різниця в Польщі, що от в мене знайомий, в нього він там заготівельник, так, дуже такий крупний, там він більше тисячі тонн робить в рік. Він до мене дзвонить, каже: Богдан, каже, так і так, каже, ти там ж на фірмах працюєш, там з фірмами, так, знаєш, хто купляє мед. Не можеш дізнатися, по якій ціні, які треба папери, каже, я можу цей мед вивезти, можу ці документи зробити, хочеться почати, так, і пасічнику більше ціну платити, каже, і самому ще заробити, бо на заготівельником працювати, повірте, працював, знаю, що це таке, і не такі золоті гори, як ви думаєте. І не хотів би, скажу так, що якщо б мені запропонували вернутися в Україну і зайнятися, бути заготівельником, то ні. Я відверто відмовлюся, тільки можу зайнятися, тільки якщо в мене буде вихід на експорт. В Україні купити і на якийсь завод продати — це невигідно взагалі. Не знаю, які там зараз заробітки, але як раніше 2 гривні, це, повірте, платиш податок, працівники, соляра, щось собі купити, то ти тільки потрібно, щоб ти ішачив, як раб, по 14 годин, повірте, по 14-15 годин для того, щоб зробити велику кількість, і на кількості ти виграєш. Тут в Польщі ціна також українські експортери обвалили. Знаю, що місяць назад навіть деякі фірми взагалі навіть польський мед не купляли, бо вони кажуть, навіщо нам польський мед, якщо може в Україні купити, ну, дешевше, так. Там щось маємо запаси польського, ми вимішаємо і піде як польський. Самі знаєте, український соняшник, він як, ну, іде як різнотрав'я сюди в Польщу приїжджає, і він, ну, можна його мішати спокійно. Тим паче, що клімат, ну, плюс-мінус відповідає деяким зонам України. І тобто ринок став, реально став, ціна опускається. Так само зараз я дивлюся на пилок. Знаю, там у мене знайомий, який привозить пилок, і я в нього також купляв, то ціна 37 злотих на сьогоднішній день, це сьогодні маємо 4 травня. Ну, самі розумієте, це, в принципі, у них сама дешева, дешева ціна. Але ціна йде на низ. Ні, вони не щоб зробити українському пасічнику більшу ціну, а Більше, щоб пасічник український заробляв. Вони тут обвалюють ціну, щоб більше продати. І самі розумієте, що український ринок також це все відчуває на собі. Тобто, ви, якщо будете тут ставити пасіку, ви також не думайте, що у вас зразу же цей мед хуртом, тобто оптом великій кількості дуже охочих, такі як в Україні, дзвонять, висилають повідомлення, що я хочу купити, ціна там 50, 52, 53, такого ніхто нема взагалі. Тобто ви самі дзвоните і шукаєте, рідко вже як постійні клієнти, що він дзвонить, каже, так, мені треба бочка. Там або 20 кг пилку, 30 кг пилку, 100 кг пилку, бо в мене є клієнт. Все, оце от такий <clears throat> бізнес. І що хочу сказати, що не знаю, я, в принципі, ж кажу, цю тему знаю, чого сюди вліз, бо мені було цікаво я відчути це все. Але повірте, це не так легко, як здається. Скільки коштів на це все треба? Ну, от рахуйте. Вулик новий, якщо ви купляєте поліуретановий, так, то це, ну, в районі 450-500 злотих за вулик буде коштувати. Я, наприклад, у мене виходить дешевше. Чому? Тому що у мене дно йде від лисоня, яке на сьогоднішній день коштує, я купляю меншу модифікацію, воно мені більш відповідає. Так? Мені, в принципі, різниці нема. Мені головне, щоб воно підходило під пилкозбирачі. Все. І за 70 злотих, а та велике донышко високе, то 85 злотих десь коштує на сьогоднішній день. Криша також пішла в ціні, криша поліуретанова йде, коштує на сьогоднішній день 70, навіть 80 злотих за кришу. Тобто вже у вас таке донышко і криша 160 злотих. Корпус я купляю із пенополістиролу, ППС, 300 пенополістирол. Він коштує 36 злотих. У мене остатньо виходив для того, що я сам скрутюю, тобто плюс треба долічити саморези, клей. Ну, робота, ваш час. Ну, і самі розумієте, так, лічить 36 плюс 36, 72, плюс саморези, плюс робота, хай 80 злотих виходить. Тобто, ну, десь 260-280 злотих, я так рахував, що в мене виходить вулик. Звичайно, це стінки в корпус не такий буде крепкий, як поліуретан, але, ну, маємо, що маємо. На початок то і таке піде. Що іще? Палети, на що будете ставити, знову ж таки. Палети, то не знаю, яка ціна в цьому році, купляв в минулому році по 25 злотих за палету, на яку ви ставите два вулики. Якщо хочете, щоб у вас полиць спина, то краще ставити дві палети, бо вулики низенькі, виходить, в один корпус. Тобто рахуйте 50 злотих, це на дві сім'ї. Що ще? Рамка коштує на сьогоднішній день десь натягнута 4 злотих. Вощина на сьогоднішній день коштує 52 злотих, це 53, а може навіть 55 українська. Що ще сказати? Ну і так, стамеска, димар, капелюш, самі розумієте, це, в принципі, такий матеріал, що ви купляєте і маєте.
Ось. Тобто, ще раз хочу вам сказати, так підітожити, ні? Що на першому етапі ви розраховуєте, не рахуйте на якісь дотації, на якісь компенсації. Ви потрібно, щоб у вас купити здорові бджолині сім'ї, так? Краще, в моєму зданні, так, на мою думку, що краще купити бджолину сім'ю, тому що ви можете якийсь мед отримати і отримати якийсь відводок, так, а навіть 2-3, хто як вміє робити. Все від практики залежить. Тобто збільшуєш пасіку. Зголосити ці всі документи, достати РХД, зробити, щоб ви спокійно могли свій мед продавати, бо якщо ви будете продавати вже на роздріб, повірте, тоді ви почнете заробляти. На опт можете тут не розрахувати, бо ви не заробите ті кошти, які ви думаєте. Хоча роздріб так само тут, ну, клієнта підв'язати під себе дуже тяжко. Дуже тяжко знайти, бо вже цей ринок, ну, дуже кожен рік все росте, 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 росте. Повірте. То, що було там 6 років назад, це було одне, сьогоднішнє це взагалі буде іначе виглядає. На роздріб, то найдешевша банка меду, це кілограм 200, це 35 злотих у вас виходить. Тобто якісь там 30 злотих виходить за кілограм. Різниця 13-15 злотих і 30. Ну є, на. Ні, ну відлічити, ще відмінусувати кришку, банку, етикетку, то хай 25 злотих за кілограм виходить. Ну це є різниця, так, 10 злотих. То на те 10 тисяч. Але знову ж це треба продати. І знову ж таки, це такі, ну, різнотрав'я або рапс. Бо якщо у вас буде спадівий мед, це взагалі вже інша ціна. Там падіва лістчаста, або спадь ігляста, або вереск, то там, повірте, навіть 100 злотих за банку доходить. Але вересковий мед це, ну, дуже тяжко його зібрати. Тобто, ну, я ж кажу, якщо починати, то потрібно вам просто зі своїх знайомих дізнатися, в кого можна поставити пасіку. Тільки тоді вже можна щось їхати купляти і дізнаватися. Бо якщо у вас не буде місця, повірте, це буде дуже тяжко, дуже проблемно. Ну і я ж кажу, якщо що, пишіть в коментарях, напишу, знімлю ще одне відео, бо, повірте, зі мною дуже тяжко зв'язатися, немає часу взагалі, навіть на сім'ю, бо дуже багато чого має. Робота, так само, пасіка, і ще якісь там допрацювання, так, то, ну, дуже, дуже зайнятий я. <laughs> Так що краще пишіть коментарі або пишіть телеграм, я знімлю так відео, ні, якісь там ту годину часу потрачу, або якщо хочете, там прямий ефір зробимо. До речі, дякую всім підписникам, вже 1000 підписників на каналі є. Повірте, це дуже ціню. Дуже велике дякую, буду старатися все, якісь новості, якісь ярмарки, може буду їздити. Я ж кажу, тільки що все з часом, все улагодилось.
Ось. Ну і пишіть коментарі, або я ж кажу, зробимо прямий ефір, де ви можете задавати всі питання по очереді, так. Або в Телеграм, так само знімлю відео, бо цю годину присвячую не тільки одній людині, так, або пасічнику, одному майбутньому чи сьогоднішньому, який він є в Україні, а присвячую відразу там тисячам людям. Тобто, розумієте, різниця є. Тобто, всім бажаю гарного вечора і успіхів в початку гарного сезону. Так що всім гарного дня, гарного вечора, всім до побачення. Хай щастить.